Розділ тридцять третій. Скрутні часи. Цього нового господаря я ніколи не забуду. Він мав чорні очі і гачкуватий ніс, а його голос був різкий, неначе скрип коліс возу, що їде по гравію. Звали його Ніколас Скіннер. Я чув, як люди казали, щоб повірити, треба побачити. Але я скажу інакше. Щоб повірити, треба відчути. Я чимало вже бачив у своєму житті, але навіть близько не уявляв, що таке важке життя візничого коня. І кеби, і візники у Скіннера мали погану репутацію. Він жорстоко ставився до людей, а його люди жорстоко ставилися до коней. У нього ми не мали жодного відпочинку в неділю, навіть у літню спеку. Бувало так, що недільним ранком яка-небудь весела компанія наймала кеб на цілий день. Четверо забиралися всередину, а ще один сідав поруч із візником. І я мусив вести їх за п'ятнадцять, а то й двадцять п'ять кілометрів у село, а потім назад. Ніхто з них ніколи не виходив з кеба на підйомі, хоч би яким крутим він був, і хоч би яким спекотним був день. Хіба що тоді, коли візник починав боятися, що я не подолаю підйому. Часом я був такий виснажений, що ледве міг торкнутися їжі. Як я мріяв у такі моменти про смачну висівкову кашу з мінералами, яку Джері давав нам суботніми вечорами в спекотну погоду, і яка нас так добре відновлювала і освіжала. Після цього він давав нам дві ночі і день безперервного відпочинку, і в понеділок уранці ми знову були свіжими, як молоді коні. Але тут відпочинку не бувало. І візник ставився до мене так само жорстоко, як і його господар. Він мав жахливий батіг із чимось таким гострим на кінці, що часто воно роздирало мою шкуру до крові.
Такі приниження краяли моє серце. Та я, однак, працював на совість і ніколи не уникав роботи. Бо, як казала бідна перчинка, це все одно нічого б не дало. Люди сильніші. Моє життя тепер було таке жалюгідне, що я бажав якоїсь миті впасти, як перчинка, мертвим, просто на роботі, і таким чином позбутися свого нещастя. І одного разу це моє бажання ледь не здійснилося. Мене вивели на роботу о восьмій ранку, і я вже встиг чимало попрацювати, коли довелося вести чергових пасажирів на вокзал. Там саме мав прибути потяг, тому мій візник прилаштувався в кінець довгої черги кебів, сподіваючись знайти пасажирів на зворотний шлях. Поїзд був ущерть набитий людьми, і незабаром усі кеби попереду були заповнені, і надійшла наша черга. Пасажирів було четверо. Галасливий, метушливий чоловік із леді, маленьким хлопчиком і юною дівчиною, і купа багажу. Леді з хлопчиком сіла в кеб, і поки чоловік давав розпорядження щодо багажу, дівчина підійшла і подивилася на мене. «Тату, – сказала вона, – цей нещасний кінь не зможе потягнути всіх нас разом із поклажею. Він такий слабкий і втомлений. Поглянь на нього». «О, з ним усе гаразд, міс, – сказав мій візник. «Він достатньо сильний». Носій, який саме притягнув кілька важелезних ящиків, порадив джентльменові взяти ще один кеб, оскільки в нього багато багажу. «Чи зможе ваш кінь потягнути це?» – запитав метушливий чоловік. «О, він чудово все потягне, сер. Ставте ящики носію. Він міг би потягнути й важчу поклажу». І допоміг закинути всередину такий важкий ящик, що я відчув, як просіли ресори.
Тату, тату, візьміть другий кеб, з благанням у голосі сказала дівчина. Я відчуваю, що ми робимо погано. Відчуваю, що це дуже, це дуже жорстоко. Дурниці, Грейс, сідай швидше і припини всю цю метушню. Візник знає, що робить, тож сідай і припни язика. Моя дбайлива заступниця змушена була підкоритися. І ящики й далі тягали та встановлювали на дах екіпажа або біля візника. Нарешті все було готове. І після звичного смикання вуздечки та удару батога ми вирушили з вокзалу. Вантаж був дуже важкий, а я від самого ранку не мав ані їжі, ані відпочинку. Але тягнув щосили, як завжди, попри всю жорстокість і несправедливість. Я чесно довіз екіпаж до Лудгейт-Хілл. Але там моє виснаження і важкий вантаж таки далися взнаки. Я щосили намагався рухатися далі, а візник постійно смикав вуздечку та лупцював мене батогом. Аж раптом в якусь мить, не можу сказати, як це сталося, мої ноги підкосилися, і я важко впав на землю, завалившись на бік. Раптовість і сила удару під час падіння, здавалося, вибили з мене весь дух. Я лежав нерухомо, бо справді не мав сили поворушитись, і гадав, що зараз помру. Я чув якусь метушню навколо себе, гучні сердиті голоси та звуки розвантаження багажу. Але все це було немов у вісні. Мені здалося, що я чув ніжний співчутливий голос, який казав: «Бідолашний коник, це все наша провина». Хтось інший сказав: «Він здох, він уже не підніметься». Після цього я чув якісь розпорядження полісменів, але навіть не розплющив очі. Лише раз по раз судомно втягував повітря.
Хтось вилив мені на голову холодної води, в рот мені запхали якісь ліки і чимось накрили. Не можу сказати, як я довго так лежав. Але життя потроху повернулося до мене. І я відчув, як якийсь доброзичливий чоловік плескав мене по крупу і заохочував устати. Після однієї чи двох спроб я підвівся на ноги, і мене обережно повели до якоїсь стайні неподалік. Там мене завели в стіло, щедро встелену соломою, і принесли якусь теплу кашу, яку я з вдячністю випив. До вечора я відновився достатньо, щоб мене відвели назад до стайні Скіннера, де для мене зробили, гадаю, все, що було можливо. Вранці Скіннер сам прийшов до стайні разом із ветеринаром, який мав оглянути мене. Він обдивився мене дуже уважно і сказав: «Це більше схоже на перевтому, ніж на хворобу. І якщо буде можливість дати йому півроку відпочити, він знову зможе працювати. Та наразі він геть виснажений. Тоді його слід просто відправити на шкуродерню, сказав Скіннер. Я не маю лук для випасу хворих коней. Він може одужати, а може й ні. Мене таке не влаштовує. Мій план полягає в тому, щоб використовувати коней доти, поки вони можуть ходити, а тоді продати їх куди вдасться, шкуродерові чи будь-кому. Якби він мав запалення, сказав ветеринар, вам краще було б його пристрелити. Але перелому немає. А приблизно за десять днів відбудеться кінський ярмарок. Якщо ви дасте йому відпочити і нагодуєте, його можна буде продати, і ви зможете отримати за нього більше, ніж коштує його шкура. Отримавши таку пораду, Скіннер, гадаю, попри небажання, наказав добре мене годувати й доглядати, і конюх, на щастя для мене, виконував цей наказ охочіше, ніж господар його віддав. Десять днів чудового відпочинку, багато доброго вівса, сіна та висівкова каша з насінням льону покращили мій стан більше за будь-яке лікування. На дванадцятий день після нещасного випадку мене повели на ярмарок, який відбувався за кілька кілометрів від Лондона. Я відчував, що будь-яка зміна буде покращенням порівняно з моїм теперішнім становищем. Тож тримав голову високо і сподівався на краще.
Продовження буде.